Дівчатка, хочу з вами поділитися, що здійснилася одна моя маленька мрія, точніше, маленька ціль. Тепер мої прикраси можна прийти і поміряти в офлайн-магазин. Поки це все в такому вигляді, на маленькі підставочки, але я буду працювати над тим, щоб покращити підставки, щоб зробити більше прикрас, щоб ви могли прийти, поміряти, подивитись, пощупати, тому що вживу це неймовірна краса. Всі, хто бачив мої прикраси, завжди кажуть, що вживу це неймовірно красивіше, аніж по відео або по фото. Тому, хто в місті Лодзь, вас запрошую до магазина Lady Shop з одягом. Ви можете прийти обрати будь-який одяг, а також можете прийти обрати прикраси мого бренду luvireli. Зараз поки малесенький вибір, але я буду працювати над тим, щоб збільшувати і збільшувати вибір, щоб ви могли прийти, обрати, поміряти, як буде на вас, і також придбати собі прикраси, і також можна до образу підібрати дуже великий асортимент одягу у дівчат. Запрошую Lady Shop, місто Лодзь, це Польща, вулиця Piotrkowska, 173, нульовий поверх, вхід через другий вхід. Запрошую вас, будемо дуже раді.